Вітаю всіх! Вітаю всіх! Сьогодні говоримо про національний мультипредметний тест і як він впливає на вступ до польських вищих навчальних закладів. Хто вперше переглядає цю інформацію, іноді бувають батьки, що не знають, що таке НМТ, національний мультипредметний тест. Це з 2022 року зовнішнє незалежне оцінювання ЗНО перевели на варіант національного мультипредметного тесту. В ЗНО окремо всі предмети діти проходили іспити, а національний мультипредметний тест – це в один день діти проходять це тестування з 3-4 предметів, все залежить від того, як буде прийнято рішення для 2025 року, наче залишають 4 предмети, хоча була інформація, що буде 5. Тому чекаємо офіційно по 2025 року, а зараз переходимо саме до тієї теми, про яку заявлено, тобто НМТ для вступу в польські вищі навчальні заклади. Що хочу сказати, що кожного року все більше вищих навчальних закладів Польщі вимагають при вступі результати НМТ. І це категорія державних вищих навчальних закладів. Вони розглядають при вступі як оцінки зі свідоцтва за 11 клас, так і бали, які отримують діти після складання національного мультипредметного тесту. Можуть і ті, і ті брати бали до уваги, тобто і зі свідоцтва, і по НМТ, можуть або ті, або ті. І саме це з профільних предметів мають бути складені, вірніше, беруть до уваги оцінки з профільних предметів. <clears throat> На сайті кожного університету можна знайти інформацію, які саме профільні предмети для цієї конкретної спеціальності будуть. І також там є інформація, як перераховуються бали, бо по стандарту в більшості університетів бали вірніше, оцінки, які беруть зі свідоцтва за 11 клас, вони в перерахунку отримують менше пунктів або відсотків, це в залежності від того, який конкретно університет розглядаєте, ніж бали, які отримав кандидат за результатами складання національного мультипредметного тесту. Чому це так? Тому що в Польщі аналог нашого НМТ – це матура. І там є базовий рівень, на якому складають іспити з конкретного предмету, і є розширений рівень. І от якщо брати аналог з нашими освітніми документами і оцінками, то оцінки зі свідоцтва за 11 клас вважаються як аналог базового рівня матури, а результати НМТ прирівнюються до результатів розширеного, але не в усіх університетах. Є в деяких вищих навчальних закладах, де не визнають наше НМТ як аналог матури для такої, як розширений рівень у поляків. Так? Тому цей момент також потрібно уточнювати. Приклад по профільним предметам, для того, щоб ви мали уявлення плюс-мінус приблизно, які це можуть бути на декількох університетах і по декілька спеціальностей взяли для того, щоб вас ознайомити з цією інформацією. Перший взяли університет Адама Міцкевича і от достатньо популярна спеціальність англійська філологія. Беруть до уваги українську мову, та там на сайті ви будете бачити польська мова, але це для поляків, для іноземців, а для нас, українців конкретно, то буде братися результат з української мови, тобто з рідної мови. Так? Далі, інформатика теж найпопулярніша спеціальність, то беруть до уваги оцінки з профільних предметів зі свідоцтва та результати НМТ, математика, інформатика, фізика. Далі, міжнародні відносини будуть вноситися в систему оцінки з української мови, з іноземної мови. У кого в свідоцтві за 11 клас буде такий предмет, як громадянська освіта, також ті бали вносяться. Історія – це по всім цим предметам беруться бали. І один предмет ще додатково на вибір, крім тих, які я перерахувала. Тобто, бачите, що в залежності від того, яка спеціальність, десь може бути там 2-3 предмети так, на вибір, а десь і більше, там і 5, і 6 може бути. Економічний університет у Кракові. Також серед популярних спеціальностей прикладна інформатика, обов'язковий предмет, є ще таке поняття, де обов'язковий предмет і предмет на вибір, ти можеш обирати один із тих, що представлені. Математика – обов'язковий предмет, і на вибір можна брати фізику, географію, інформатику або іноземну мову. Міжнародні відносини також для цього навчального закладу, іноземна мова – це обов'язковий предмет тут буде, і на вибір беруть бали математика, географія і громадянська освіта або знання про суспільство. У декого з наших кандидатів ми зустрічали у свідоцтвах за 11 клас такі спеціальності. Не буде цього предмету у вас на НМТ, але зі свідоцтва тоді візьмуть бали.
Маркетинг і ринкові комунікації теж в економічному університеті одна з найпопулярніших спеціальностей. Там обов'язковий предмет – це іноземна мова. І на вибір беруть з наступних предметів: математика, історія, географія і громадянська освіта або знання про суспільство. Також цей предмет. І ще один університет, теж категорії іншої, політехніки. Політехніки теж більшість беруть до уваги результати НМТ, навіть от Познанська політехніка. Раніше вони не брали до уваги, а з 2024 року це впливало на вступ. Тому які предмети на популярну також спеціальність, знову ж таки, інформатика, це буде польська мова, іноземна мова. Польська, зрозуміло, там підтвердження рівня буде польської мови, іноземна мова, математика – це обов'язкові. І один предмет на вибір серед наступних: біологія, хімія, фізика, інформатика, географія. Архітектура, також цікавляться кандидати такою спеціальністю, і постійно у нас є ті, хто вступають на ці напрямки, то тут підтвердження рівня знання польської мови, далі іноземна мова, математика і творчий конкурс. Тобто навіть і на архітектуру також беруться до уваги профільні предмети. Дизайн інтер'єру теж є така спеціальність в політехніці Познанській. До речі, не дуже в багатьох університетах можна знайти цей напрямок, тому от його представили вам для прикладу. І тут іноземна мова, і на вибір один з предметів – це історія. Якщо у когось була історія музики, історія мистецтва плюс творчий конкурс. Тому те, що на вибір може бути і історія, то це є плюсом, так? І потрібно буде досить серйозно до неї готуватися. Творчий конкурс – це також портфоліо робіт буде, там окремо вже вимоги будуть виставлятися. По приватним навчальним закладам, як такі результати НМТ вони не беруть до уваги. Але на що потрібно звернути увагу? Якщо ви вступаєте в університет приватний і в переліку документів там є НМТ, от, наприклад, є університет Моджевського, там є в переліку НМТ, Вища школа логістики в Познані є НМТ, то це не для того, щоб проводити відбір по тим балам, які отримали за результатами проходження національного мультипредметного тесту, а це як підтвердження того, що даний кандидат має повну середню освіту і має право вступати в вищі навчальні заклади України, а у нас вступом в вищі навчальні заклади України є наявність НМТ, так? Тобто за результатами НМТ. Тому і польські університети вас приймають. Це не всі приватні навчальні заклади Не в усіх приватних навчальних закладах є така вимога надання сертифікату НМТ і інформаційної карти з предметами і балами. В деяких це є, але зверніть увагу, що там, де є, це обов'язково має бути. Тобто, вступаючи в приватний навчальний заклад, знаючи, що в більшості не беруть до уваги результати НМТ, хтось може відмовлятися, так? Складати, щоб не було додаткової нагрузки для майбутнього студента і так далі, але вирішите в травні чи в червні подавати документи в такі університети. Ви не зможете подати документи, тому що якщо в переліку є наявність НМТ в переліку документів, то воно має бути обов'язково. Тому заздалегідь потрібно уточнювати, який перелік документів має бути для того, щоб у вас все необхідне було для вступу. Щодо державних навчальних закладів, по профільним предметам, звісно, потрібно максимально готуватися для того, щоб і оцінки у свідоцтві за 11 клас були максимально високими з цих профільних предметів, і якщо профільними предметами є ті, які у вас є в національному мультипредметному тесті, також по ним, щоб результати були максимально високі. Тому що якщо це береться до уваги, і ваш університет в перерахунку, вірніше, вибраний вами університет в перерахунку надає, вірніше, буде більше пунктів чи відсотків для розрахунку, то, звичайно, це буде впливати і потрібно постаратися максимально на найвищі бали, які можливо скласти цей національний мультипредметний тест. І тепер я хочу трішечки пройтися по тим навчальним закладам, з якими ми співпрацювали в 2024 році, і державні, приватні озвучити, деякі були, чи брали до уваги НМТ, чи ні. Почнемо з Кракова, стандартно <laughs> з цього міста починаємо, досить багато студентів вступають туди, і Ягеллонський університет. Ягеллонський університет вже не перший рік не бере до уваги оцінки з профільних предметів і не бере до уваги результати НМТ під час вступу. Там проводиться мотиваційно-профільна співбесіда, і крім того, на певний перелік спеціальностей, там окремо є, для яких це вимагається, вони вимагають наявність сертифіката Польської державної комісії на рівні B1. Або ж сертифікат підготовчого відділення в Ягеллонці, і ще є декілька інших варіантів, сертифікат НАВА і так далі. Тобто це такий додатковий, так, в плані мови. А так, ні оцінки зі свідоцтва за 11 клас, ні НМТ до уваги не беруть. Тому така інформація. Що буде в 2025 році, це вже ми будемо знати з січня. Як правило, Ягеллонський університет з січня оновлює інформацію на нову вступну кампанію, і тоді вже можна буде це відслідковувати. Ми зараз говоримо, сьогодні інформацію даю по тому, що було в 2024 році і до чого плюс-мінус можна готуватися. Краківська політехніка — обов'язково наявність НМТ. Беруть до уваги, тому готуйтеся, переглядайте, які профільні предмети для ваших напрямків будуть. Звичайно, тут математика майже в усіх буде, так, тому що це політехніка. А інші, якщо будуть профільні предмети, то потрібно по кожній конкретній спеціальності уточнити цю інформацію. Далі, сільськогосподарський університет у Кракові також і оцінки з профільних предметів, і НМТ беруть до уваги, тож також готуйтеся по ним серйозно. Економічний університет у Кракові, я вам наводила приклад, беруть, в перерахунку ви отримуєте більше балів, тому для цього університету потрібно НМТ. Це все державні університети, які я перерахувала. І приватний університет, я наводила приклад трішечки раніше, університет Моджевського в Кракові. Вони не беруть до уваги результати НМТ для того, щоб вступив кандидат, але наявність сертифікату має бути в пакеті документів. Крім спеціальності лікарська справа. На спеціальність лікарська справа має бути обов'язково сертифікат НМТ і беруть до уваги результати по біології або хімії, якщо у нас три обов'язкових предмети і один тільки може бути на вибір, так, і біологія і хімія не входять в обов'язкові предмети, то кандидат може обрати якийсь один із цих предметів. І от цього року у нас була інформація від приймальної комісії, що для вступу на лікарську справу, перепрошую, потрібно, щоб результати НМТ по біології або хімії були не менше 160 балів. Це низький результат, погодьтеся, так? Але якщо в тебе нижче, то навіть вони не будуть розглядати, ну, вірніше, цього року не розглядали документи. Більш за все, що наступного року може ще й підвищуватися, будуть ці критерії. Тому отак виключно саме для лікарської справи є отакий нюанс, що будуть брати в приватному університеті. Далі, наступне місто Вроцлав. Економічний університет у Вроцлаві, державний навчальний заклад, беруть до уваги і оцінки з профільних предметів, беруть до уваги і результати НМТ, тому потрібно максимально старатися для того, щоб мати шанси на вступ. Природничий університет у Вроцлаві, у них ставлення до НМТ таке, що воно не визнається як аналог їхньої матури. Тому Може, щось зміниться в 2025 році, але от на сьогоднішній день, тому хто обирає спеціальності, вірніше, спеціальність ветеринарія, на жаль, пройти туди неможливо, тому що їм потрібні результати саме таких іспитів для вступу в вищі навчальні заклади в твоїй країні. І наше НМТ вони не вважають, ну, скажімо так, об'єктивним, тому що досить мало часу на оці тестові варіанти йдуть для того, щоб об'єктивно оцінити рівень знань. Ну, тому це така позиція університету. Ще раз повторюсь, може щось зміниться. На всі інші спеціальності, то у дітей в перерахунку було достатньо балів і зі свідоцтва, якщо успішність хороша, тому можна розглядати і реально вступити в цей університет. Просто по ветеринарії от така ситуація. Так? Далі Познань, перепрошую, ще є приватний університет, університет ВСБ Меріто у Вроцлаві. Не беруть до уваги результати НМТ, у них є тільки декілька спеціальностей, на які беруть до уваги бал з атестату середній по успішності на інформатику, дієтологію, косметологію і ще на якусь спеціальність. Ну, там, якщо будете вже цікавитися детально, то дамо цю інформацію. Наступне місто Познань. Почнемо також з державних університетів. Познанська політехніка, приклад приводила так вам по інформатиці, архітектурі, дизайну. З цього року вже брали до уваги і результати НМТ впливали на вступ. Тому готуйтеся, хто розглядає політехніку Познанську. Університет Адама Міцкевича також в прикладі приводила. І ну, у нас була ситуація цього року, так, діти, хороша успішність, там майже відмінники, але НМТ складено на 123 бали українська мова. І розглядали спеціальність психологію, на яку НМТ з української мови береться до уваги. 123 бали – це взагалі просто дуже-дуже низький бал. І там шансів абсолютно ніяких не може бути на вступ на цю спеціальність з такими балами з української мови, тому що цей предмет, результати по цьому предмету беруться для вступу. Теж на це зважайте. Да? Ну, здавалось би, українська мова, але у них рідна мова береться до уваги. Тому отакий був результат. Дівчинка не вступила на психологію. Колегіум да Вінчі, приватний навчальний заклад, вони не беруть до уваги результати НМТ, зі свідоцтва оцінки також не беруть, тому там тільки підтвердження рівня знання мови. Меріто в Познані теж не беруть до уваги результати НМТ, тому там не немає такої необхідності. Так? А от Вища школа логістики в пакеті документів вимагає, я вже говорила трішечки раніше, наявність сертифікату НМТ та інформаційної довідки, в якій будуть прописані результати. І ще раз повторюсь, це не для того, щоб по результатам відбір проводити, це як підтвердження, що даний кандидат має повну середню освіту і може вступати в вищі навчальні заклади України, а значить і польські вищі навчальні заклади його теж приймають. Тому такий нюанс у приватному університеті є. Варшава, Варшавська політехніка бере до уваги результати НМТ, оцінки з профільних предметів, тому враховуйте це при вступі. Академія Козмінського, Академія Лазарського, Польсько-японська академія комп'ютерних технологій, Академія економічно-гуманістична у Варшаві і Академія суспільних наук – це всі приватні університети, з якими ми у Варшаві співпрацюємо, вони не беруть до уваги результати по НМТ, тому тут атестат повинен бути хороший, якщо ми говоримо про Козмінського, якщо ми говоримо про Лазарського, там будуть до уваги брати оцінки, а от на НМТ не було, не звертають увагу, не звертали, скажімо так, так, ми за 2024 рік говоримо. Лодзь, там ми співпрацюємо з державними навчальними закладами. Лодзький університет бере до уваги і оцінки з профільних предметів, і результати НМТ, тому готуйтеся, уточнюйте, які саме профільні предмети для ваших напрямків будуть, і максимально старайтеся отримати найкращі бали. Лодзька політехніка. У них з цього року, не знаємо, залишиться такий варіант, не залишиться, але був такий цікавий варіант вступу. Ти міг вступати або по оцінкам зі свідоцтва за 11 клас, або по результатам НМТ. І от, наприклад, на більшість спеціальностей там є профільними предметами математика, англійська і фізика. І якщо у дитини не було можливості скласти фізику, так, тому що обирали англійську мову, хтось обирав, то яка система? Якщо ти йдеш по атестату, то просто з атестату перераховувалися бали по певній шкалі. Так? Якщо, наприклад, ти хочеш йти по НМТ, бо в тебе там хороші досить бали по двом предметам є, так, з математики і з англійської мови, і ти готовий фізику пройти додатковий тест польською, то можна було саме таким чином обрати НМТ, З результатів НМТ взяли математику і взяли англійську мову, а фізику ти проходиш онлайн-тест польською мовою, саме цей предмет. Там є варіант розширеного і базового рівня, є приклади у них на сайті, що себе представляють ці тести, тобто можна перевірити, наскільки ти готовий до такого рівня тестів, і тоді обирати, чи ти по свідоцтву проходиш, чи ти по результатам НМТ. Чому так? Тому що в свідоцтві, наприклад, можуть бути трішки нижчі оцінки, да, от у тебе НМТ хороші, і ти впевнений, що ти ту фізику зможеш скласти на хороший рівень, ти можеш спробувати, так? Але це потрібно визначити, переглянувши ті приклади національного, вірніше, ті приклади тестування, які будуть польською мовою з цього предмету. Якщо ж у вас хороший рівень оцінок в атестаті, у свідоцтві за 11 клас, ну то у нас цього року, скажімо так, в нашій практиці, так як цей рік тільки перший, коли ввели таку систему, то всі діти пішли по атестату. У нас сильні були на політехніку і всі пройшли. Тому результати, як проходили саме там тестування, ми не можемо вам сказати, так, тому що ми не маємо з наших кандидатів якихось конкретних прикладів, наскільки складно, не складно, справилися, не справилися, тому от маємо такий теж варіант, так, тобто не зі свідоцтва беруть і плюс там НМТ, так, або ж взяли з НМТ, а того предмету, який не вистачає, взяли б зі свідоцтва, як це в інших університетах роблять. А тут окремо або по свідоцтву, або по НМТ був вступ. І місто Ополе, також там з політехнікою ми співпрацюємо. Там НМТ беруть до уваги, свідоцтво теж в реєстраційну систему підгружається, і НМТ беруть до уваги в перерахунку для вступу, для рейтингів, тому також готуватися потрібно для вступу в цей навчальний заклад, щоб рівень балів був якомога вищий. Так, я зараз спробую переглянути питання. Тут задають питання, по каким предметам важны для поступления, оценки по каким предметам важны для поступления на факультет логистика. Я логістику не брала. В більшості, все залежить знову ж таки від навчального закладу, але в більшості університетів це для логістики буде розглядатися іноземна мова, розглядатися математика і може бути географія. Зараз буквально хвилинку я спробую цю інформацію, якщо в мене швидко вийде знайти, і я зможу вам відповісти. Відповім, як ні, то напишіть, будь ласка, окреме повідомлення. Познанський економічний задали питання, ми не працюємо з Познанським економічним, тому я не можу відповісти, як там справи. Десь років 5 тому у нас вступали туди студенти, то вони брали до уваги результати НМТ. Тому було таке. Далі так можете писати питання, якщо вони є, я готова відповідати, і я вже добираюся до відповіді по логістиці для того, щоб Надати інформацію. Так, профільні предмети. Профільні предмети. Дивіться, на прикладі економічного університету у Кракові, міжнародна логістика, основний предмет у них іноземна мова, і на вибір береться серед математика, історія, географія, знання про суспільство або це громадянська освіта. Да? Тому, так як іноземна мова є обов'язковою, то на НМТ обирайте четвертим предметом іноземну мову, математику у вас в будь-якому випадку є. Тобто два предмети вже може бути безпосередньо з НМТ і можна отримати більше балів для того, щоб в перерахунку отримати кращий результат, бо з НМТ буде в перерахунку більше балів отримано. Тому таким чином. Ми зараз якраз оновлюємо всю інформацію по профільним предметам для університетів. Там 6 чи 7 у нас університетів буде інформація така в табличках представлена, на яку спеціальність, які профільні предмети потрібно готувати, тому можете звернутися в індивідуальних повідомленнях, написати вашу електронну пошту, яка спеціальність цікавить, чи який університет, наприклад, цікавить, так, і ми цю інформацію зможемо вам відправити на вашу електронну пошту. Так, для спеціальності логістика тут, дивіться, в залежності від того, який університет вас цікавить, бо ви просто запитали на факультет логістики, так, не факультет логістики, а спеціальність логістика. Все ж залежить від того, якщо це державний університет, то будуть брати до уваги профільні предмети, я озвучила їх. А якщо це приватний університет, то там не будуть брати до уваги результати з НМТ по профільним предметам і навіть результати успішності в свідоцтві за 11 клас. Тому все залежить від конкретного університету, так? І свої нюанси можуть бути у кожного. Тому, якщо конкретний якийсь університет цікавить, то теж пишіть, надамо вам відповідь. На сьогодні будемо дякувати за увагу. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною і до зустрічі на наступних вебінарах.